Право на відстрочку скасовано тим, хто має родичів з інвалідністю. Після підписання Зеленським цього закону не служити можна буде лише в тому випадку, якщо в родині більше немає інших людей, здатних утримувати людину з інвалідністю. До цього відстрочку від мобілізації можна було отримати за умов, якщо у військовозобов'язаного є родич з інвалідністю першої чи другої групи, і це могло бути також підставою для звільнення в запас.
До лав ЗСУ зможуть мобілізувати тих чоловіків, які мають родичів з інвалідністю. Дотепер відстрочку від мобілізації можна було отримати за умов, що у військовозобов'язаного є родич з інвалідністю першої чи другої групи – дружина, чоловік, батьки або батьки дружини, чоловіка. Ця ж причина могла бути і підставою для звільнення в запас, якщо таких родичів має мобілізований до лав ЗСУ.
А керуватимуться у територіальних центрах комплектування доповненням до закону. Тепер у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з'явився новий абзац зі словами: за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.